Да. Добрый день. А я в ВКонтакті побачила оголошення збор на акцію удар. Це... Да, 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 да. А, дивіться, там 30 гривень це за годину чи за дві? Там написано стоять час два це. Там дело сам все просто Ми стоять, будемо вообще ориентировать на как бы два часа, но отпуска до час. Ну, то есть, получается, да, за час как бы выйдет 30 Угу ясно. А якось реєструватися треба, чи просто вже прийти? А, ви можете, я просто зараз, ну, у мене немає записи ніякої причини. Ви можете мені скинути смс-ку і на фамілію номер. Угу, хорошо, добре, дякую, давайте. А, а значить, смотрите, а алло, да. минутку, збор 8.30 на свозі стадіону «Динамо». Угу. А прапори якісь тримати треба буде, так? Да? Не не не, а, не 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 просто постояй, да? Саме да, за ударом. Да. Саме за удар, не за да именно за удар, но просто мы не афишируем. Нас просят как бы но ну, не афишировать от кого, угу. ну какие то есть там ну, да именно от удара. Угу, добре, дуже вам дякую. Угу, добре. Угу.